Всім привіт! Презентую вам нову поставку товара. Це шарфи мікс бренду Bruno banani. Є такі звичайні шарфи йдуть як. У них всіх розмір one size. Вони дуже приємні на дотик і тепленькі. Звичайних таких шарфів буде чотири штуки. Також є такі комплекти. Це жіночий комплект, тут іде як шарф і пов'язка. Таких комплектів буде п'ять штук, а також є чоловічий комплект один. Тут іде шарф та шапка. Вартість такого лоту три тисячі чотириста сімдесят гривень, а собівартість однієї одиниці всього триста сорок сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!